Так. Так, мої хороші, я бачу німців у себе в чаті. Що це таке? Зараз буде урок для англійців. Чи ви прийшли до, до англійців, мої золоті? Е, заходьте всі. Заходьте всі. Ірина, це мій Олексій, моя Ірина, Крістіна. Прикол. Добре, приходьте. Ми з вами тут. Що ми сьогодні робимо? Є курс для німців, для початківців. Пам'ятаєте, ми починали з вами, як зараз пам'ятаю, двадцять другого квітня. А це починають англійці, тільки англійці із самого нуля. Зараз я заховаю книжку ваших дітей німецькою. І зараз ми зайдемо з вами в англійську. Дивіться, якщо ви починаєте з самісінького нуля, це алфавіт. Пригадуйте, з чого ми починали з німецької. У вас в чаті англійців є отака книженція, дивіться. Це розмовний курс, бачите? А один. Situation, але класний бі бі сі-шний курс, прикольний. Починаємо з самого-самого нуля. Ви вже бачили, що, е, це вже який я їм записала сьогодні зранку, п'ятий урок, здається, yes? По present continuous. В англійській мові є двадцять шість часових форм. Це набагато менше, ніж в німецькій. Слава Богу, або не слава Богу, не знаю. Не дванадцять і не десять, і не скільки їх там ще, двадцять чотири. Чого я тільки не читаю в тіктокі, двадцять шість. двадцять шість часових форм. І ми з вами сьогодні приступаємо до першої формочки. Це дієслово бути, am is are. Я вам трошечки розповідала, о, тут ще іспанська є, я бачу ляпіс. Це олівець іспанською означає. Ну, зараз я вам все покажу. Так, ближче до тіла. Ми з вами зараз заходимо на сторінку, якщо у вас є посібник, а я відправляла книженцію в м, чат, сторінка шість, розгортайте. До речі, щойно було заняття з дітьми, я в захваті від ваших дітей, дітей обожнюю, просто діти – це моя слабість. Vocabulary, словничок, дякую, що ви з ними працюєте, тому що дуже сильні діти у вас. International English, англійська міжнародна. Match the photos A F with the words in the box. У мене трошки методика інша. Оці ігрушечки, це прикольно. Знаєте, це стосовно платформ ігрових. У мене дитина займає, займалася по платформам дуже довгий час. По ігрунки, по ігрушки. Я вивезла її за кордон, вона говорити не може. А деньги ушли, деньги уплачені. Соответственно, це трошки по-іншому. Хотите развлечься? Yes. Платформи, да, це прикольно. Але якщо хочеться попрацювати, попотіти, щоб був результат, трошки по-іншому воно робиться. О, прийшов товариш мій згулюк. Дивіться, я збільшу вам. Якщо у вас немає е, пе де еф-ки з собою, дивіться сюди. Bus, a bus, автобус, естественно. A coffee, чашка кави. A park, тут немає чого. А, є, отже, парк. A photo, фотографія. A pizza, піца і a restaurant, ресторан. Я вам вишлю, щоб ви почули носія, е, щоб е, тільки в чат англійський, добре, бо це забере багато часу. Слухати це a bus, і він чекає, поки ви повторите. A coffee, знов чекаємо дві години, добре? Відповідно, зараз бачите, куди він нас відсилає?
Це трагедія для нас, тому що в нас німецьких слів повно. А ось і під'їхали Vocabulary Bank, сто двадцять четверта сторінка. Мої хороші, якщо у вас є книжка зараз з собою, а, або P D F, я не знаю, як ви послуговуєтесь, як вам зручно, сто двадцять четверта сторінка, заходьте туди, бо я зараз туди підповзаю своїм цим курсором. Дивіться, бачите, ось де ви повинні зараз бути? Ось тут. Vocabulary – це словничок, а bank – це банк, банк слів. Lead in, як führer, вести, що нас веде в International Words, тема першого юніту завжди і в італійській, і в іспанській, в якій хочете, це міжнародні слова, а в німецькій, у нас, здається, такого не було. Ну, таке. Пишуть нам, співставте слова один десять із фотками A J. Вони вже знову, бачите, цей ігровий елемент, щоб людина не заскучала, вони сюди його вводять. І ось у нас картинка A. Кажуть нам, що це таке? Ну, звісно, це a phone. І ми повинні з вами поставити літеру A. Ось воно у вас буде, бачите? Якщо воно у вас є, ви собі його ось так от зможете е, користуватися, якщо у вас є картинка. Я вам ось запитую, що це таке? B. Що це? Шукайте. A bank, a camera, a computer, a menu, a hotel, a passport, a phone, a supermarket, a taxi чи a university. І ви відповідаєте мені, що це yes, a camera.
Camera.
Я чую, пробивається звук, хтось мене чує, клас. Я не самотня. Супер. Давайте C подивимося, що це за біда. Бог його знає, якийсь блокнот чи що воно таке, які в кого здогадки. Ану, давайте дивитися.
A passport.
М.
Паспорт. Швидше за все, що це нам штампують ось цей весь позитив.
А, так, так.
Це у нас буде е, печать в е, загранпаспорті, наприклад, yes? D в закордонному. D, що це таке? Що це? Ану, да.
A menu.
Швидше за все, що це a menu.
Меню.
Yes, там написано desserts. A menu у нас є. На жаль, я вимушена спуститися нижче, мені ж треба якось показувати, і слова злетять. Ну, нехай. Що таке E? Може, це таксі? A taxi. Не бачите вам, да? Треба дивитися сюди. A taxi.
А таксі.
Наголос, мої хороші. Taxi, a taxi. Єсть. F – це що в нас таке? Бог його знає. Чекайте. Готель. Давайте скажемо, що це готель.
Хотель.
А є тут готель? Єсть. Hotel. В Є п'ятий, дякую.
Є п'ятий.
Якщо у нас в англійський готель, він буде читатися hotel. Почули наголос на другому. І х це буде читатися по-любому.
Угу.
Hotel. Наприклад, в іспанській не читається х. Но ми вчимо англійську на даний момент. Це що таке, мої хороші? G.
Комп'ютер.
Was a computer. Very good. Звісно. H. Тут що робиться в нас? Якийсь чоловік в навушниках і дивиться в лептопі собі щось. Що це таке?
A university.
Я теж так думаю, a university, швидше за все. Бачите, оцей вер у них в англійській мові вимовляється тут. Varsity, university, окей. Хоча британська англійська, вона ж може бути В. Чому ні? Банкомат під'їхав, я так розумію, але щось я не пам'ятаю, що там був A T M.
A bank.
A bank, єсть. E, J, це що у нас таке? Звісно, supermarket.
Супермаркет.
Бачите, послухачка у вас буде. Дивіться мені, послухайте послухачку. Так, піднімаюся вище, дивлюся. Бачите, тут ще є. От давайте одразу візьмемо classroom language. Що таке classroom language? От на китайській так само ми вчимося. Коли ми заходимо в урок і одразу команди. Є викладачі, які е, спілкуються іноземною мовою, ну, цією англійською, приміром, якщо читаєте англійську, і він каже вам, що зробити? Ask, answer. Ви повинні знати, що він від вас хоче. А є україномовні, наприклад, як я, які навчають по-іншому трошки, да? Давайте. Answer, бачите, W не читається. Answer. Там буде послухачка, ви послухайте, як він каже. Answer – це відповідати, а ask – це запитувати, ставити питання. Check your answers. І такий мостик, бачите, your answers, ви повинні їх з'єднати вимовою your answers. Check your answers. Е, Перевірте свої відповіді. Choose – обирати. Цей урок буде в запису на YouTube. Ви зможете зупинити, записати собі те, що треба. Listen. Т не читається. Не читається Т. Listen. Listen – слухати. Look at – дивитися на. Так, мої хороші, є така штука в англійській мові, як вона усюди є, ну не усюди, фразові дієслова. Дивіться, look at – це дивитися на. Look for – це шукати, ритися, де воно там. Look after – це як я за вами, доглядати за вами. Look after, що там, чи є у вас дірки, чи немає. Look after. Look at – це дивитися. Якщо ви бачите в словнику дієслово look, дивитися, ви повинні подивитися, що, що там іде далі. Look at, look for, look after, look forward. Діти пишуть листи мені в шостому класі, е, з нетерпінням чекати на. Look forward, така ситуація. Look at – дивитися. Match – співставляти. Read – читати, write, W не читається, write – писати, say hello – казати привіт, вітатися. Work alone – працювати самому, ось як я зараз за столом, work alone – працюю сама, а мої десь там роблять. Але ж я не сама працюю, ось, люди сидять. Work in pairs – працюємо в парі. Окей, давайте дивитися, що це воно таке? A. S. Listen – чути, listen – слухати. Я. Є ще слово hear, чути, в плані чути звук. Наприклад, як е, там злітає літак, hear. Але listen – це коли я так от сиджу і думаю, боже, як добре, що він злітає. Listen, я вслухаюся, так мені це мило. Оце воно. B. Що це воно таке?
Look at.
Е, Look at, дивитися на.
At.
Yes. чотири плюс п'ять дорівнює.
Check your answer.
Перевір answer, answer, без В. Перевіряти відповідь. Давайте дамо відповідь спочатку. Answer, answer, дамо, дамо відповідь, а потім перевіримо, yes? Можливо, може це ask? Почекайте. Може це запитують ask? А це буде answer. Може такий situation. Може бути і check your answers. Перевіряйте свої відповіді, хто його знає. Баришня сидить за столом і що це вона робить?
Work alone.
Вона працює сама. Дякую. Hello. Що це?
Say hello.
Ага, це вітатися, say hello. Підтягну зараз, дві секундочки. Скільки його тут є? Що він робить?
Listen.
Lesen, read. Він читає. Read. Зараз бачимо lesen, англійців будуть вчити німецьку. Ну, що я зроблю? Таке буває. House, sun, tree. Що це він робить? Що це таке за команда? Спів, ставте. Match. Вчитель.
Match.
Match, yes, very well. Тут що за інтрига у нас? А ну давайте я в бокс подивлюся. А вони ро- працюють в парі, їх там двоє.
Work in pairs.
Work in pairs, робіть глибше, pairs, посміхайтесь. Pairs, work in pairs. Єсть J. Що він робить? Вона пише. Write. Schreiben. Write. Yes? Де write дієслово? Ось write. Ага. Так, мої хороші. K. Що це таке він робить? Бог його знає. Обирає. Він обирає. Choose. Не можу виділити, чого ти не виділяєшся.
Choose.
Choose. І останнє, а ось уже й під'їхав що? Check your answers. Перевірте свої відповіді, yes? Тому що це answer key. Key – це ключик. Ключик до чого? До тесту. Answer key. Вправка один. Послухачку я вам вишлю. І будете чути, слухати, як він каже answer, ask. Повторюйте за ним. Носії – це класна річ. Носії. Так, добре, все. Тут далі вже пішла сторінка дев'ять, де ми будемо вчити з вами країни. Так, мої хороші, це сто двадцять шість, дай Бог пам'яті, на якій я була. Зараз побачимо. О, та й глянь. Прямо тут. Так, Vocabulary Bank зробили? Молодці. Ну що ж, numbers. Як ви бачите, цей курс теж інтенсивний, на жаль, або на щастя, не знаю. Напишіть слова write the words in the box next to the numbers, поруч із цифрами. Добре. Eight. Що таке eight? Вісім. Мої.
Дев'ять. Ой, е, вісім.
Дев'ять. Зараз я вам знайду. Ось. Іть, бачите? Nine. Це дев'ять. Моя рекомендація одразу. Після нашого заняття, можете зараз паралельно, як ви хочете, знайти в Гуглі від одного до хоча б ста, якщо пам'ять дозволяє і час, від одного до мільярду. Там будуть сотні, тисячі, мільйони. нуль, один, два, три, це все там кольорові таблички, боже мій, їх там повно, яку хочете, таку й виберіть. Значить так, eight, вісім, five, П'ять.
П'ять.
П'ять. Прокидайтесь. Four.
Чотири.
Nine ми вже упом'янули. Дев'ять. One. Один.
Один.
Seven.
Сім.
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 Six.
Шість.
Yes. Ten.
Десять.
Three.
Десять. Три.
Три.
Two.
Два.
І zero уже взято. Zero. Нуль.
Нуль.
Трек третій по нам плаче, він у вас буде обов'язково. Тепер, мої хороші, дні тижня. Пронумеруйте номери в правильному порядку. Якщо у вас є розпечаточка вдома, будь ласка, озаботьтесь виконанням завдання. Зробіть, будь ласка, завдання. Monday, звісно. Так, тепер, як ставиться наголос з цими днями? Головне day, як Ірина сьогодні мені ставила, із Tag у нас було, Montag. Я, ми ставимо наголос попереду. Monday, Tuesday, де він то? Monday, понеділок, Tuesday, вівторок, він вам все начитається, все носій начитає, все буде класно. Wednesday. Ви подивіться, Wednesday, це можна витримати? Французьку будемо вчити зимою, от то буде інтрига, а це ще нормально. Wednesday, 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 середа. Thursday. Так, в англійській мові є два зубні звуки. Це С і З. Вам доведеться відкрити рот і висунути трохи язик туди, в щілину, і подути. С і З, відповідно, і потренуватися. Носій вам це все зробить. Произношення, вимова вся на носії лежить. Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота і Sunday, мої хороші, да.
Субота.
Це сонячний день, Sunday, сонечко, sun. Це неділя. Поставте, будь ласка, що за чим, я думаю, проблеми це вам абсолютно не складе. І ви бачите weekly plan, щотижневий план у людини. Подивіться, як скорочується в календарі дні тижня в англійській. Бачите, перші три, перші три літери. Саме хороші. Буде четвертий трек, четвертий, я вам його обов'язково вишлю. Прямо після заняття. Так, say five weekdays. Вимовте п'ять робочих днів. Бачите, week. Ви не стісняйтесь казати, якщо ви не бачите нічого, бо вчора мені прилетів коментар, класний матеріал, супер урок, але я нічого не бачу, бо розпливлось. У мене студенти сиділи, всі все бачили. На Ютубі опа, розпливлось. Як так? Якщо у вас розпливається, кажіть, будемо щось робити. Week – це тиждень, day – це день. Weekday – будній день. Two weekend days. Бачите, чому weekend? Week – це тиждень, end – кінець. Кінець тижня, субота, неділя. Так, я думаю, з цим теж у вас проблем не буде. І не лінуйтеся писати мені в особисті бажано. Можете в чат, як хочете.
Те, що ви зробили, те, що ви хочете озвучити. Пишіть. Classroom language. А тепер справа за вами. Так, зараз наші голови ось сюди. Іть, іть, позабираю. Дивіться, закінчіть діалоги словами з боксу. Мої хороші, ви бачили, якщо ви з нашого німецького чату, як ми йшли з німцями. Це просто колосальна робота, просто титанічна праця. Англійці йдуть так само. Спочатку ви повинні граматику трошечки розуміти, хоч чуть-чуть, маломальськи, а потім уже на граматику ви повинні насадити оцей розмовний курс. Так само, бачите, don't. Коли я розповідала don't, сьогодні вранці, мені здається, якщо я не помиляюся, це present simple, теперішній простий час. В німецькій тільки один present, слава Богу, а в англійській їх сім. Все буде класно, не переживайте. Don't – це шматок present simple, який показує заперечення. Зараз ми кудись його всунемо. English – це англійська, мови в англійській пишуться з великої літери і так само національності. Дієслово know так історично склалося. Це хороша відмазка всіх вчителів, що історично склалося. Що цей K N в англійській читається як Н. Тобто ви бачите кни, ви к не читаєте. Now, no, no, знати. Схоже на ні англійський, це омофони, прикольно. Page – сторінка, repeat – повторювати, thank – дякувати. Почули thank? С, оцей зубний язик. Thank. Understand – розуміти і what's. Я вам розповідала за цей what's і стерла той язик за ці п'ять занять на тому ютубі. Апостроф означає, що чогось немає. Апостроф I. Сьогодні я вас знайомила там із genitive case, присвійним відмінком. Я казала, це зовсім інше. Послухайте, щоб я не розказувала двадцять вісім разів це. Тут у вас is стертий. Ну, в плані, він є is, просто його забрали, поставили на його місце апостроф. Що це за is, розповідала на YouTube. Франко, what's lapis in English? Оцей lapis – це іспанською олівець. Іспанська буде, я не знаю, коли іспанці, вибачайте, бо мені вже немає куди просто. Ще ж індивідуальні заняття, групові, це ж анекдот. Франко, що є ляпіс англійською? Я не, і ви берете оце слово I don't know, I don't know, і ставите сюди. Не полінуйтеся вдома, будь ласка, собі занотуйте. Куди ти виділяєш? Ось тут I don't know. Joe, what's lapis in... Джо, а ти знаєш, що таке lapis in English англійською? А та каже, it's a pencil. Це є олівець. You. Що я роблю? Дякую тобі.
And
Yes, thank you. Дуємо. Th, язик. Joe, it's on mm-hmm, nine. On. Що в нас on?
Може бути сторіночка. Це на сторінці де page.
Page.
Проблема в тому, або не проблема, не знаю, що в англійській немає такого приколу, як в німецькій. І при- е, господи, іменники в них, в англійців, не пишуться з великої літери, тому розпізнати, що це іменник, м, ну, не завжди можна. Page, it's on page nine. I mhm, understand, can you mhm, that please? Я не розумію. Ось цей не я вам і розповідала. Don't. I don't understand. Я не розумію. І на нього наголос не падає. Це я просто так от виділяю, це don't. А насправді I don't understand. I don't understand. Can you повторити? Can you repeat that, please?
Repeat.
Yes, page nine. Так, сторінка дев'ять. The page in the book. Сторінка в книжці. шість, сім, вісім, дев'ять, ну, шість, сім, вісім, дев'ять. Навіщо він шість, сім? Просто, напевно, іс- іспанець якийсь сидить, чи що? Ну, хоча Штефан, може, німець, Бог його знає. Тому він йому це розжовує. Окей, I, що лишилося? I, I, I.
Understand. Understand.
I understand. Я розумію, він каже, все нормально, не треба так уже ізгалятися. Thank you, дякую. Трек п'ятий буде, ви почуєте. І Classroom, оце ми зробили, чи що це Vocabulary Bank, да, Classroom Language ми з вами щойно зробили. Я вас вітаю із сторінкою шість. Я знаю, що дуже багато матеріалу, я знаю. І я, тим більше я ще й спуску не даю, я далі, далі, далі йду. Welcome, ласкаво просимо. Якби віта... і- італійці в мене теж зайшли нещодавно, benvenuti там теж є. Давайте далі, мої хороші. Hello, привіт. Ось воно. Тепер ми з вами заходимо в те, що я вам розповідала про am, is, are. Ну, давайте трошечки я вас тут прикормлю ось цими словами. У вас буде діалог уже повноцінний. Listen and match the conversations. Послухайте і співставте діалоги. Я вам вишлю, ви їх послухайте, все супер, бомба, клас. Зараз я вам його знайду, цей трек, послухачку. Так само, як у німців, тут теж є послухачка. А де ж ти, моя послухачка? Hello, ось воно. Інструкції для вчителів, що ми повинні зробити. Зараз я вам збільшу. Іть, іть, і знайду ось вам ці conversation. Вухо, ви пам'ятаєте, як я вам казала, ставиться завжди з опорою на те, щоб ви бачили. Заслухали п'ятий раз, ви повинні вже його бачити, цей текст візуально перед собою, уявляти. Зараз я збільшу ще, та й буде успіх. Так, мені потрібні Джеймс і Софія. Це буде вже наступне занять, мої хороші. Поки що я почитаю вам сама. Значить так, а цей Джеймс, бачите, Джей каже, mm, hi.
Е, Йому Соня відповідає hello. Джеймс питає, are you a student? Те, що я вам розповідала оцей тиждень увесь, are виноситься наперед. Нічого воно не значить, хоча як це так його принижувати, казати, що воно нічого не значить. Це дієслово зв'язка бути. Це бути в present simple, який показує, що є, є ти студентом. Yes, I am. Так, я є, а я вас вчила. Що якщо чим ви починаєте, тим ви закінчуєте. Якщо ви маєте are з you, значить, ви повинні мати am з I. Ви повинні вже знати дієслово бути, як воно змінюється. Am, is, are. I am. He, she, it is. We, you, they are. Множина, да? Are you, а ти є ти, типу студентом? Yes, I am, так, я є. What's your name? Що сталося? Звідки апостроф взявся? Знов таки із ютубних уроків. What is your name? I am, I'm Sonia. I'm James. Що з'їлося? Am. Nice to meet you. Приємно зустріти тебе. Приємно познайомитися з тобою. Nice to meet you too. І з тобою теж. Where are you from, James? Що я зробила? Я зробила мостик. І ви повинні робити мостик теж. Where are, where are you? Where are you from? Звідки? Where – це де? Are, є, you, ти, from, з. Звід, так, де є ти з, Джеймс? Ну, що я зроблю? В кожній мові свої приколи. Where are you from? Звідки ти? Знаєте, який лайфхак? Завчати ці діалоги. Ось ми на першому курсі, як в першому класі, виходили, завчали в парі. Кажуть нам так: Іра і Люда, виходьте. Ми вийшли біля дошки, промовили цей діалог, кажуть нам, поміняйтеся ролями. Ми помінялися, і не дай Бог зробити хоч одну помилку. На перездачу, до свидання. I'm from Canada, я є з Канади. Oh, where in Canada? О, де в Канаді? From Vancouver. З Ванкуверу. And you, Sonia? А ти, Соня? I'm from the U K, from Manchester. Я з е, Об'єднаного Королівства, з Манчестеру. Я вам розібрала діалог. Від носія ви почуєте, не менше ви знаєте ще чотирьох разів. Тепер це ще не все, ще трошечки. Я знаю, що багато за один раз, I know, I feel it, я відчуваю це. Conversation two. Зараз ми зробимо ще conversation, ще одна вправа і все. Good morning, everyone. Доброго ранку усі. Today, сьогодні. Можна я не буду поки що правила пунктуації вам розповідати. Jack Brown is with us. Us. Jack. Сьогодні Джек Браун є з нами. Джек. Hi, everyone. Привіт усі. I'm Jack, Jack Brown. Я Джек, Джек Браун. Good morning, Jack. Доброго ранку, Джек. I'm in China. Я в Китаї. Як це я в Китаї? А може, він спілкується там по скайпу чи що? So, for me it's good afternoon. Тож для мене це добрий день. Are you in Beijing? Є ти в, в цьому в Пекіні? No, today I'm in Shanghai. О, до речі, секундочку.
А де моя камера? Я, ну, так хочу подивитися, м, не виходить в мене. У мене посібник зараз китайської. Я хотіла вам показати, що, що цей Бейджін, там, Шанхай, як воно буде китайською. Але ж в мене екран стоїть з Мальдівами, ладно ж. So let's go round the table and... Тож, let's, бачите цей с? Ось, це скоротилося, us. Ось це слово скоротилося. Ми будемо з вами трошки вище рівнем вчити. Хоча я хочу розказати зараз. Let, дозвольте, us, нам. І оцей us ушоль, і на його місце ставиться апостроф, щоб вимовити швидше. Получається let's. Дозвольте go round the table. Давайте, дозвольте, давайте. Давайте підемо навколо столу, і щось там, якась інтрига в них буде навколо столу. Це таке. Добре, то що, власне, відбулося? Відбулося наступне. Джеймс у нас із Канади, з Ванкувера. Соня, звідки Соня у нас? Хто пам'ятає? Чи вже всі поснули, поки я там це розказувала позитивні речі? Соня у нас, може, всі забули, бо дуже багато матеріалу. Чи після німецької, то це взагалі. Так, Соня із United Kingdom, із, Вел... із Об'єднаного Королівства. Є тут the U K? Є the U K. А саме звідки? Ось воно. From Manchester.
Manchester.
Yes, from Manchester. З'єднуйте, Manchester, є. Джек, Джек у нас із China, China. А ви пам'ятаєте, що China китайською, фу, китайською, хто про що думає, говорить, Е, з м, німецькою читається China, а англійською China. Джек із China, і живе він в Пекіні. Пекін, Пекін англійською мовою Beijing. З цим треба змиритися, що це Beijing. Остання вправа. Не буду я ніякий Grammar Bank брати, бо це просто знущання над людьми. Ось що я робила цей тиждень. M, апостроф М, це те саме, тільки швидша форма скорочена. І R, множина. Куди воно ставиться? Оцей I am, він єдиний, це я. Я. I am або I'm множина, we, you, they. Запишіть собі е, всі оці уроки ютубні, е, там я розказую, запишіть we – це ми, you – це ти, ви, they – це вони. Ви там записуйте і приходьте з цим словничком сюди. Буде вам легше. Є ти студентом? Я ще артиклі вам не розказувала, буду розповідати про артиклі. Yes, I am. Так, я є. Є ти, а ти? Ти теж? Are you?
I am.
Yes. А той каже, yes, I am.
I am.
What's your name? Яке є твоє ім'я? I'm Sonia.
I am.
I'm James. Фух, мої хороші, ми відтарабанили три заняття підряд. Розумашки. Я чекатиму вас на розмовний курс з англійської. Так само у суботу.
Наскільки ми сьогодні, о котрій ми зустрілися? Німці на сімнадцяту нуль нуль, дітки на сімнадцяту сорок, ем, е, дорослі вісімнадцята, получається десять, десь так. Ось так от розраховуйте собі. Але ж ви всі разом біля мене там в кучі, то ви будете бачити, коли закінчила одне заняття, е, відключаюся, заходимо в інше. Ми всі тут свої. Все, мої золоті, я вас чекаю з таким оце курсом. Ми будемо з вами розбирати восьмого, о, фу, що я говорю, м, восьму сторіночку далі, Grammar Bank, а ви дивіться ютубні уроки, бо це хороше подспорье, ви пересвідчились на німецькому курсі. Граматика – це просто бомба, і на неї дуже хорошо це все ляже. Так, зараз я це все оформлю на YouTube, закину, і послухачки всі вам кину в англійський тільки чат, бо німці будуть в паніці, що це ще таке прийшло їм. Хорошо? Все, мої золоті, дякую, хороших вам вихідних і побачимося дуже скоро. Пока.